Всіх вітаю, друзі! В Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній день робляться абсолютно різнобійні заяви, які, і це все показує і доказує ще раз, що немає єдності навіть всередині Сполучених Штатів Америки. Далі немає ще більше єдності між країнами НАТО. Наприклад, з однієї сторони в нас є абсолютно всі країни Європейського Союзу, так, які там входять до НАТО на європейській частині, і є Сполучені Штати, які являються головним спонсором, скажімо так, безпеки Альянсу. І ці заяви також різняться. На фоні цього всього дуже і дуже страшним є те, що Україна знаходиться в тотальній залежності як від Європи, так і від Сполучених Штатів Америки. І оці чвари, навіть так можна назвати, на мою думку, будуть шкодити і Україні в загальному, і кожному українцю персонально, і українцю, який знаходиться на території України, і тому, хто проживає за кордоном. Чому? Зараз ми все по порядку розберемо. Тож дивіться відео до кінця. Дякую вам за лайки, за підписки. Давайте розбиратися. По-перше, НАТО пригрозило Росії військовою відповіддю на порушення її кордонів. Рада Альянсу зібралась на прохання Естонії і відповідно до статті 4 Уставу для проведення консультацій щодо порушення російськими винищувачами естонського кордону 19 вересня. І в звіті було повідомлено, що в Росії не повинно бути жодних сумнівів. НАТО та члени Альянсу застосують відповідно до міжнародного права всі необхідні військові і невійськові інструменти для нашого захисту і стримування всіх загроз з усіх напрямків. Ми будемо продовжувати реагувати у спосіб, час і в обраному нами напрямку. Наша відданість статті 5 є залізною. Так вони сказали, але при цьому буквально через декілька днів Марко Рубіо, який є державним секретарем в Сполучених Штатах Америки, сказав, що США виключають збиття російських літаків, якщо порушують повітряний простір НАТО, якщо ті не здійснюють агресивних дій. Тобто, фактично, бачимо, що реакції не буде, незважаючи на те, що НАТО в своїй цілісності зробило одну заяву, Сполучені Штати Америки в лиці Марка Рубіо зробили зовсім іншу заяву. І звісно, що це, на мою думку, це зелене світло для Росії, для того, щоб далі робити провокації, проводити розвідку, проводити стан, перевіряти стан готовності до війни в країн Європи. І це точно нічим хорошим, на жаль, не закінчиться. В свою чергу, Дональд Трамп зробив абсолютно іншу заяву після того, як сказав Рубіо. Бо Трампа також спитали, чи має НАТО збивати російські літаки, якщо вони літають по території країн НАТО. І Трамп сказав, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони вторгнулись в їх повітряний простір. І він ствердно відповів на запитання репортерки під час зустрічі з Зеленським. Це ще відбувалося. От, і бачимо, що це ситуація, яка чітко показує, що команда Трампа і сам Трамп не узгоджують те, що вони говорять, не мають якоїсь єдиної позиції, а це означає, що вони знаходяться досі в роздумах. І якщо б сьогодні, наприклад, настав час X, то взагалі не зрозуміло, як би ситуація розвивалась. Точно так само, що стосується тих літаків, які літали над Естонією. Естонська влада, в свою чергу, заявила, що не в Естонії, як виявляється, ухвалювались рішення, чи збивати літаки, які там кружляли біля Таліна, чи збивати їх, чи не збивати. Виявляється, що рішення приймалося колективно на території Німеччини, бо саме там знаходиться управлінський корпус військами НАТО. Тобто в Німеччині визначають, чи захищати Естонію, чи не захищати. І це, знаєте, що показує? Що у випадку, якби ті літаки, не дай Бог, почали вистрілювати ракети по якимось об'єктам в Естонії, то скільки часу б знадобилося б для того, щоб прийняти рішення збити ці літаки, і чи взагалі прийняті були б такі рішення? Це, на мою думку, дуже страшні питання, на які дуже тяжко давати якісь ствердні відповіді. Так? Саме тому тут більше питань, ніж тих самих відповідей. Далі, Трамп зробив ще декілька дуже важливих заяв, які, на мою думку, важливі для всіх українців. По-перше, що Китай і Індія – це основні спонсори війни, оскільки продовжують купувати російську нафту. Однак російські енергоресурси купують і країни НАТО, тим самим спонсоруючи війну проти себе, заявив президент США. Тут з ним можна цілком і повністю погодитись, але знову ж таки, якщо сьогодні, на сьогоднішній день від російських енергоносіїв відмовляться навіть всі країни Європейського Союзу, всі країни НАТО, насправді у фінансовому плані для Росії особливо нічого не зміниться. Бо, знаєте, 20 мільярдів в рік туди, 20 мільярдів сюди – це одна справа, але якби російські енергоресурси зупинили купувати Китай та Індія, це би був реальний шок для російської економіки. Але поки це триває, і ми розуміємо, що це буде тривати далі, бо ці країни заявили, що їм це вигідно, їм все одно, і вони роблять все найкраще для своїх громадян. То можемо зробити висновок, що заставити Китай і Індію відмовитись від російської нафти на сьогоднішній день така вірогідність, на мою думку, рівна нулю. Наступна заява.
Трамп заявив, що якщо Росія не готова домовлятись про мир, США готові ввести потужні тарифи. Ніби звучить непогано, але є одне але. І це але сказав сам Трамп. Але, щоб ці тарифи діяли, європейські країни, всі ви тут присутні, мають приєднатись до нас і вжити точно таких же заходів, щоб ви набагато ближче до цього, нас розділяє океан. Ви прямо там, і Європа має активізуватися. Вони не можуть робити те, що роблять, купують нафту і газ Росії, поки воюють з нею. Тут також є доля правди, але знову ж таки, в Європейського Союзу, по-перше, є вже план відмови від енергоресурсів російських для того, щоб стати від них незалежними, і це все розвивається, до речі, дуже швидкими темпами. Але, з іншої сторони, бачимо, що Трамп постійно знаходить якісь відмазки для того, щоб не вводити ці тарифи і санкції просто зараз. І ми також бачили вже неодноразово, що в Сполучених Штатах Америки за весь час каденції Трампа і ще навіть декілька місяців тому говорили про те, що якщо Путін не сяде за стіл перемовин, то будуть введені санкції там до 500% на його торгових партнерів, тобто на той самий Китай і Індію. Але потім відбулася зустріч на Алясці, яка виявилась цілком і повністю провальною, нічого не змінилося. І після цієї зустрічі на Алясці була в Путіна ще зустріч в Пекіні. І після цього єдине, що змінилося, це те, що дрони і літаки почали літати не тільки над територією України, а почали також літати і над територією Європейського Союзу, над територією країн НАТО. Ми зараз можемо вже чітко говорити про ситуацію в Польщі, про ситуацію в Естонії, про ситуацію в Румунії, про ситуацію над аеропортами Данії і Норвегії, і жодної реакції зі сторони Сполучених Штатів на це не було. Трамп навіть не зробив якоїсь адекватної заяви в сторону цього. Він просто сказав, що так не має бути, має бути по-іншому. Я за все хороше проти всього поганого. Приблизно так, на жаль, виглядає на сьогоднішній день світова політика, коли ніхто ні за що не хоче брати відповідальності, ніхто не хоче ухвалювати рішень, які могли б зупинити ескалацію, зупинити війну в Україні і покарати Росію за її злочини. Це все просто ігнорується і якби на цьому все. Також Трампа, ми всі пам'ятаємо, що неодноразово Трамп говорив, що От-от, даю Путіну ще тиждень, якщо він не зробить те, що я хочу, то будемо діяти жорсткіше. І оці перший, другий, третій, п'ятий шанс Трамп дає Путіну, знаєте, як хлопці дають своїм колишнім, чи навпаки, дівчата своєму колишньому. 20 шансів і після кожного жодних висновків не робиться. Що він сказав на цей раз? Бо Трамп попросив ще місяць, щоб з'ясувати, чи довіряє він Путіну. Репортерка його запитала, чи ви все ще довіряєте Путіну? І Трамп сказав, я вам повідомлю приблизно за місяць. І він раніше ставив терміни тиждень, 2 тижні, місяць, до якихось дат і так далі. Це все ні в що не переростало. Його контакти з Путіном закінчуються зазвичай масованими шахедно-дроново-ракетними атаками по території України. І далі жодної реакції зі сторони Трампа немає, він просто каже, що це все дуже погано. І це насправді виглядає на сьогоднішній день дуже дивно і, я б сказав, навіть дуже страшно. Бо оця риторика Трампа про те, що ми знаходимось за океаном, нас розділяє океан, а ви там рішайте свої проблеми самі, це показує лише одне. Це показує, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки не готові не те, що захищати якось Україну і надавати їй зброю, а Сполучені Штати Америки не хочуть насправді захищати навіть країни свого альянсу НАТО, які знаходяться на території Європи. І зараз абсолютно вся відповідальність перекладається на них, а вони, як ми вже знаємо досить давно, не готові до прямих конфронтацій з Росією, бо безпековий фактор країн Європи був фактично з періоду Другої світової війни і потім з періоду вже Холодної війни, він був фактично на аутсорсингу в Сполучених Штатів Америки, які зараз вирішили в найнапруженіший в Європі момент історії за останні 80 років вирішили з цього вийти і залишити їх один на один проти Росії. І в Європі бачимо, що намагаються розвивати якось військову промисловість, намагаються якось там розширювати кількість збройних сил своїх, але бачимо, що наразі немає жодних радикальних кроків в цю сторону. Все відбувається якось поступово, 2, 3, 5, 10 років і так далі. Плани будуються десь надалеко. Тобто якоїсь мобілізації Європи на сьогоднішній день, на жаль, немає. При цьому є ще надії на Дональда Трампа, який не дуже то й сильно хоче надавати комусь якийсь захист, про який так часто говорять, про ту саму п'яту статтю НАТО і так далі. І саме тому в європейських лідерів вже не дуже то й є впевненість в тому, що в час X Сполучені Штати Америки долучаться до цієї боротьби в в повному, скажімо так, в повній бойовій готовності. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!